Хочу дати відповідь на запитання. Дуже мені приємно, що ви турбуєтеся. Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас з вами черговий шопінг-влог, і ми йдемо з вами в торгівельний центр. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтеся, зі мною цікаво, та мені буде дуже приємно бачити вас у своїх підписниках. Я відразу пішла в свій улюблений пулендбір, не знаю, чому я його люблю. Звичайно, це вибіркові якісь речі певні, я люблю, <laughs> але все ж. У мене є такий пункт, повинна до кінця, до середини, бажано, січня купити собі джинси. Я собі залишила лише одну пару і в ній і ходжу, тому зараз потрібно щось підбирати. Бачила класні леопардові кеди. Якщо ви мене спитаєте, чи мені подобаються оці уги без п'ятки, то я вам скажу ні. Я не показала це у відео, тому що якось це все співпало восени з основним періодом мого життя, як ви знаєте. Тому я купила, був вибір між угами без п'ятки і такими, знаєте, звичайними лоферами на хутрі. Вони цікаві, модель така незвичайна, натуральна замша, бежеві. Я вам їх покажу якось у відео, коли вже буду знімати якийсь образ і гардероб, трішки знайду місце, де б це мені краще було б знімати. Тут у Pull&Bear є речі по знижкам. І, ви знаєте, немає такої типу стійки зі знижками, це все індивідуально треба дивитися, є знижки в мінус 30%. На що я бачила знижки? На верхній одяг та на джинси. Також оці штани, <laughs> якщо їх так можна назвати, також зі знижкою. Вони чимось схожі, знаєте, на оці Adidas і різні кольори, темно-зелений, темно-синій і чорний. Також на знижках все блискуче та в паєтки.
Відразу візьму з собою в примірочну, щоб подивитися, як це буде виглядати. І я побачила, чи це, знаєте, таке на міжсезоння дуже багато низів від піжам. І їх нам пропонує Pull&Bear носити з якимись лонгами, типу піжаму на вулицю. Величезний вибір в різних кольорах, вони такі картаті, в клітинку можна для себе обрати. З приводу клітинки, я хочу запитати вас, мої любі глядачі, чи помітили ви, що сорочки в клітинку стали гірше виглядати? Я не маю на увазі, що вони стали гірше по якості, але сам принт раніше, 2 роки тому, коли вони тільки були на піку своєї популярності, ця клітинка була класна, вона була об'ємна, великі такі візерунки. Оця мілкота, вона у обличчі нікого не прикрашає. Це моя така суб'єктивна думка. Але чи помітили ви і чи є у вас кратата сорочка? У мене скільки не було, я їх всіх або продаю, або комусь віддаю, якось вона мені не заходить. З приводу верхнього одягу, тут класні є моделі, їх просто небагато і можна вибрати і не бути такою, як всі. Так, в Pull&Bear є невеличкий вибір, але все ж є. Ось така дублянка мені сподобалася.
І не забувайте про ту шубу, яку я показувала в попередньому шопінг-влозі. Також є ще, також за це відео багато цього <laughs> слова сказала. Шуба довга, чорна, з штучного хутра і вкорочений варіант. Багато базових футболок було, але ціна, на мою думку, завищена. Мені подобається, візуально подобаються дуже сильно сумки. Ось така була бежева з бахромою і також червона акцентна. Були чорні, нейлонові і маленькі, напевно, найкраще для новорічних якихось свят та корпоративів. У стразах була модель і в паєтки. Тому можна вибрати. Але якщо у вас була сумочка, то напишіть мені з Pull&Bear, як вона носилася, як було по якості, тому що не можу рекомендувати, не знаю. Ще мені сподобалися брюки. Тут є темно-синього кольору, сірі та чорні. Класні моделі, актуальні, тут необроблений край. Цікаво буде подивитися, як буде виглядати саме на фігурі. Ціна в середньому 1400 гривень. Ось так. Мій образ, ми з вами вже в примірочній, тому поговоримо. Сумка з минулого відео, робила її розпаковку та огляд. Дуже багато цікавих коментарів я прочитала про цей бренд. Якщо ви ще не бачили, то переходьте подивитися. На мені червоний светр, всього лише за 50 гривень. Я розповім у цьому відео історію його покупки, додивіться до кінця. Сережки купила ось собі такі красиві сердечка, вони з двох сторін, срібного кольору, дуже мені подобаються. І спідниця чорного кольору, така back to school. Доповнила я все це чоботами високими.
В наступному відео зроблю розпаковку цього образу, розповім, що і де можна купити, про светр розкажу у цьому відео. Все інше покажу в наступному. Дивіться, нажимайте, натискайте, знаєте, <laughs> я не знаю, чи вам такий дзвіночок вибивається, але щоб приходили вам сповіщення. Давайте дивитися. Я взяла ось такий блискучий, знаєте, можна сказати, блейзер, <laughs> таке слово йому підходить, жакет. Він не тримає форму і взагалі, мені здається, в таких речах і не потрібно гнатися за тим, щоб жакет цей тримав форму, тому що він класний і без того. В паєтку знижена, в паєтки знижена ціна, дуже класний, блискучий. І я приміряла джинси, це перші джинси, які потрапили мені. Я приміряю їх на колготи, тому не впевнена, чи можу об'єктивно судити, як сидять на мені джинси. Я не знала, що така модель ще є. Тобто це така стрейч модель називається. Вона знизу йде завужена. І ви знаєте, це дуже практична модель. Шкода, що зараз вони не настільки популярні, зараз більш популярні прямі джинси. Але ще зараз дуже модно на весну носити, знаєте як, джинси заправляти у чоботи. Так як у мене широкі чоботи, давайте спробуємо. Так це виглядає. Не зовсім мій варіант, і взагалі джинси на мене великі, тобто в талії. Не знаю, чому так. Мені здається, вони такі типу скіні, але ні. В них ще досить багато місця. І приміряла я це все з цим блейзером. Я так кажу, бо воно якось звучить краще. Він класний, справді класний. Якщо його компонувати зі шкіряними брюками, зі шкіряною спідницею, тобто це просто безпрограшний варіант до 1000 гривень, класно зі знижкою. Варіант на свята можна одягнути не раз, просто по-різному скомбінувати. Ще класно комбінувати червоний з блакитним, щось таке новеньке, тому це не про джинси, а саме про блакитний якийсь топ чи блакитну сорочку, буде виглядати просто вау, згадаєте мене. Ще джинси заправляти в чоботи, це <laughs> я вже, знаєте, проходила це в школі. Зі светрів я взяла з собою в примірочну такий сірий, ззаду напис Копенгаген, спереду абсолютно така базова модель. Він 50 майже на 50 поліестер та бавовна. Дуже базова, класна модель, не такий, знаєте, не цупкий матеріал, більш легкий, тому можна створити цей правильний об'єм зверху, додаючи і джинси, а можна просто зі спідницями, дуже класний також буде образ. Потім по гучномовцю на весь торгівельний центр сказали, що його заміновано. І вся ця купа одягу залишилася непереміряною. Так, не переміряли ми її, швиденько зібрала речі та вийшла. Всіх евакуювали. Це було страшне, як це все швидко. І я витратила час.
Так як нам з вами не вдалося дозняти відео до кінця, я вирішила дати відповідь на запитання, яке найчастіше Бачу в коментарях, і коли ви пишете коментар, насправді я його можу і не побачити, тому якщо у вас є така можливість продублювати цей коментар, ще раз запитання, то продублюйте, в наступному відео, якщо ви бачите, що воно залишилося без відповіді. Вся справа в тому, що мені не завжди приходить саме по останньому відео коментар. Буває таке, що там 4 роки тому там зняла відео і якась людина щось запитала, і мені першим воно вибивається, цей коментар, і я даю на нього відповідь. Тому це не я вас ігнорую, а ігнорує вас YouTube, така його політика. Ну, спершу старі відео вона показує. Найчастіше запитання, звичайно, я була вагітна, чи народила я? Так. Але все добре, <laughs> не хвилюйтеся, просто я якби не знаю, чи нормально буде знімати цей мамський контент. Я його сама не дивлюсь, тому і не бачу сенсу його знімати, такі влоги. І дитина – це таке інтимне, я б хотіла цю інтимну обстановку залишити у себе вдома. Тому дуже дякую всім за ваші запитання, за те, що ви турбуєтеся, все добре. Я народила ще в листопаді, і коли <laughs> багато хто навіть з моїх таких близьких знайомих там телефонували на мій день народження, вітали мене і запитували, ну що, ти вже на останньому терміні? Я така, ні, вже там місяць дитині, ого. Так, тому дуже дякую за ваші запитання, але давайте це залишимо за кадром. Друге, найпопулярніше питання про моє волосся. І в зв'язку зі змінами в моєму житті, ми ж все ж не можемо ігнорувати той факт, що я стала мамою, моє волосся потерпає від того, що з відключеннями там світла, якимись такими моментами, я не так часто можу робити собі укладку, тому запитання є і є плейлист про волосся, там класні засоби, чим я користуюсь, я стараюся в рік декілька відео знімати, навіть не декілька, ну 5 точно, з новинками якимись, зі своїм переосмисленням, можливо, щось нове, тому перегляньте, кому таке цікаво, звичайно. Ще хотіла вам сказати про цей светр. Тут зараз вставлю для вас нарізку з покупкою <laughs> цього самого светру.
Ось так светр виглядав в примірочній, і у мене були сумніви. Ви бачите, наскільки камера не передає і освітлення в магазині секондхенд, не передає колір. Тому, на мою думку, треба більш зважено дивитися на речі в магазині, навіть якщо вони є недорогими і з відключеннями світла. Це також пов'язано, що освітлення так собі. От в цей момент я саме і потрапила. Не шкодую, що його придбала, зі шкірою взагалі супер виглядає. Тому ось такий лайфхак, шукайте кольорові речі.
Він мені обійшовся в 55 гривень, я просто не можу ним нарадуватися, тобто в моїй радості <laughs> немає кінця, він настільки класний, з такого тонкого бавовняного матеріалу, це крутий бренд, я про нього розповідала у відео, тут з'явиться для вас підказка, кому цікаво, перегляньте, і класно стилізується зі всім. Мені здається, що цей відтінок червоного мені підходить, ну, знаєте, скоріш за все так, у мене під вікнами поліція ходить. Не до мене, напевно, до сусідів хтось викликав. Що сьогодні <laughs> за день таки, не буду її знімати, ну, самі розумієте. Третє питання, яке ви також часто задаєте, це де я монтую своє відео. Напевно, ви також хотіли би знімати і цікавитись цією темою. Я для вас тут в рекомендаціях, якщо ви зайдете зверху, покажу, знаєте що, відео, де я трішки розказую про YouTube, зможете переглянути. Тому я скажу вам, я монтую в самій програмі iPhone в iMovie, мені так зручно. І там є прикол в тому, що якщо ви ніколи нею не користувалися, то вона вам буде платна. Якщо ви колись користувалися, то просто ви оновлюєте її, і вона вам безкоштовно. Мені так зручно, користуйтесь, мені не шкода. Якість зберігається і досить зручно, але місця дуже багато займає. Якщо у вас iPhone не на максимальну пам'ять, і у вас є якісь там фотографії, відео, то підчистіть трішки. Я дуже дякую за ваш перегляд, ставте лайки обов'язково, пишіть мені, ваша підтримка дуже приємна. Я не втрачаю можливості кожну хвилинку там виділяти, яка в мене є вільна, на YouTube, тому буду рада вашій підписці і вашим коментарям. Гарного та мирного вам дня!